Мої вітання, шановні. Сьогодні ми знов традиційно говоримо з вами на юридичну тему. І тема нашої сьогоднішньої зустрічі – невиконання статті 59 Закону України про чорнобильців номер 796. Що робити, якщо вона не виконується? І традиційно сьогодні ми запросили відповісти на вопроси фахівців саме в цій галузі, друзів нашої програми. В нашій студії Олег Ананченко, уповноважений представник суб'єктів права на подання конституційної скарги, та Оксана Чубко, адвокат, фонд Чарторийська де Лузіньян. Доброго дня! Вітаю, шановні гості.
Доброго дня.
Доброго дня, приєднуюсь до вітань.
Ось така сьогодні у нас. Дякуємо, дякуємо, що ви, пане Олеже, знайшли час приїхати, поспілкуватися, роз'яснити, бо ми зустрічалися з вами 2 місяці тому. Тема дуже серйозна, дуже важка, і ми бачили, що вона цікавить наших телеглядачів та всіх, хто має відношення саме до цієї категорії, про яку і сьогодні далі також піде мова. Ще раз нагадаю нашим телеглядачам, що минулого разу ми говорили саме про те, що окрім 59 статті закону про чорнобильців є ще рішення Конституційного суду України. Пане Оксано, чи виконується вони на сьогодні? Саме про те, що ми з вами і казали.
Угу. Так, дійсно, є рішення Конституційного суду 1Р2-2019 від 25.04.2019 року, яке опубліковано, оприлюднено 26 квітня. Є також на сьогоднішній день є рішення 6Р 2018 від 17.07.2018 року. Прийнята недавно постанова Кабінету міністрів номер 543 від 26 червня 2019 року. Це все, ну, цими документами можуть керуватись суб'єкти владних повноважень для того, щоб виконувати норми статті 59 закону про чорнобильців. Ну, тобто, і цими законами, ну, цими рішеннями Конституційного суду і постанови на даний час все ж таки збільшені виплати пенсіонерам, ну, саме тим інвалідам, які займалися ліквідацією катастрофи.
Угу. Це за ці 2-3 місяці, про що ми казали, щось вже з міста зрушилось.
Зрушилось, да.
Так, ну це
Ну і багато людей телефонують, дуже задоволені, що, наприклад, з 3700 їм зараз платять 8211, тобто це суттєві гроші для людей.
я їх розумію. Дякуємо, дякуємо і знаємо, що саме ви, саме також, наші гості, шановні, внесли лепту саме в те, про що зараз йде мова, і за це вам велика подяка. Але ми продовжуємо спілкування і повертаємось до постанови КМУ номер 543. Чи повністю відповідає вона чинному законодавству і чи повністю сьогодні, ну, про те, що ми казали, вже задоволені права чорнобильців на отримання підвищеної пенсії. Пане Олеже, будь ласка, роз'ясніть нам.
Ну, якби було так, то було дуже добре, але у нас в країні така практика, що половинчате, ступенчате виконується рішення. Ця постанова не відповідає ані вимогам Конституції України, ані нормам міжнародного права. І навіть коли ми подавали заяви з Оксаною Миколаївною про перегляд за виключними обставинами, то ми прикладали відповіді Пенсійного фонду України, вони писали, що не зрозуміло, що їм не зрозуміло, як виконувати рішення, дали яких вказівок. І треба було бачити глядачам реакцію судді, головуючого Сумського окружного суду, що тут не ясно, з цього моменту вона діє і не потребує додаткового роз'яснення. І я посилаюсь на норму статті 92 Конституції України, якої виключно законом визначається, зокрема, і порядок призначення пенсії. І рішення Конституційного суду України, воно повинно було виконуватися для основної категорії, це безспорно, з 26 квітня, навіть до 25 квітня 2019 року. Але у цій постанові перерахунок здійснювали з 1 липня 2019 року.
Угу.
Це, ну, а щодо розміру, це Оксана Миколаївна скаже. І, ну, крім того, щодо норм міжнародного права, то порушена і Європейська конвенція, стаття 1 першого протоколу Європейської конвенції захист права власності, і стаття 16 Конституції, особливий порядок. Ну, надалі я детально, я знову попрошу і вас, і режисера, щоб показали YouTube, і там до 12 серпня я ці цинічні, це займе багато часу, цинічні дії суддів. Коли судді з формальних підстав, що не подав встановленого зразка, не треба такої заяви, всі документи були. І я от питав Стеценка з Глухіва, я казав, ви, коли ви збрали в Чорнобиль, ви 2 кілометри біжали за автобусом, щоб вас взяли, у вас не було справки про розмір чобіт. А вони кажуть, що він не подав заяву встановлену форму. Ну, я вибачаю, що часом Оксана Миколаївна скаже щодо розміру.
Так. Да, будемо продовжувати розповідь саме на цю тему і повертаємось до постанови саме цієї КМУ 543 від 26.06.19. Чи повністю задовольняє, як ми вже казали з початку програми, вона права чорнобильців на отримання підвищеної пенсії, ну, мається на увазі розмір пенсії, яка сьогодні ситуація?
Дивіться, ну ніхто не звільняє суб'єктів владних повноважень, в даному випадку Пенсійний фонд України, виконувати рішення від 17.07.2018 року, яке цим рішенням було Повернуто стару редакцію 60-ї статті закону про чорнобильців, в якій говорило, що чорнобильці, окрім тих пільг, які у них є, мають право ще користуватись і іншими пільгами. А отже, якщо є закон про ветеранів, яких чорнобильці прирівняні до інвалідів війни, то виходить, що вони мають право користуватися і пільгами, які розповсюджуються на інвалідів, які використовуються інваліди війни. Да?
Угу.
Тобто не потрібно людині додатково щось доказувати, що вона інвалід війни, якщо в неї є посвідчення, ну, чорнобильця.
Учасника ліквідації, так.
Да. Але на сьогоднішній день ну, практика судова така, що все ж таки ми просимо, щоб клієнти нам надавали посвідчення інвалідів війни. Тому що, ну, на даний час, поки судді почнуть вникати, а не формально підходити до розгляду справ, нам потрібно ще доказувати, що от у людини є посвідчення інваліда війни, значить, він має право на всі ж ті самі пільги, на ті всі самі виплати, які стосуються тих, яких прирівняли до військових. Тому що наша думка от з Олегом Миколайовичем, що і ті, які заходили по цивільній обороні, і ті, які військові, вони мають рівні права і не повинно бути ніякої дискримінації. А що стосується от те, що Олег Миколайович говорив, конкретні виплати, то справа в тому, що 543 постанова, вона посилається на постанову 1210, в якій є дві формули.
Розміри, так, цікавлять.
Насправді, якщо ми говоримо про те, як повинно платитись інвалідам війни, то приміняється до встановленої статтею 59 суми 5 мінімальних заробітних плат, 473, це те, що в держбюджеті прописано, множимо на 5, це 20 865, приміняється відсоток втрати працездатності. Де його знайти?
Угу.
Є довідочки МСЕКу кожного чорнобильця, і там написано цей самий відсоток. Якщо, наприклад, це третя група інвалідності, то множимо на, ну, допустимо, 60%. Це буде 12 519.
7820, 800.
Да.
Ну, так.
Якщо це друга група 80%, це 16 692 в гривнях. Да? Якщо це перша група інвалідності з 100% втратою працездатності, то це 20 865. Тобто це ті пенсії, котрі пенсіонери, чорнобильці, інваліди, інваліди ЧАЕС, інваліди війни мають право отримати по 59 статті.
Повинні отримувати.
І якщо кожна людина сяде і прорахує, то побачить, що 543 постанова від 26 червня, вона урізала ці виплати. Фактично вона начебто виконала рішення Конституційного суду, але частково, не повністю.
Та що робити?
А можна я добавлю?
Так, пане Олеже, так.
Скажу, що тут Оксана Миколаївна говорила, у її судовій практиці стикаються такі спроби є, що а якщо обмеження пенсії? Ми можемо спиратися на пенсії суддів, а не великі дуже.
Угу.
Я не хочу полякати этому. Ну, судді повинні отримувати великі пенсії. Я нисколько не заігрую, як то кажуть, з суддями. Це їх робота, Але якось правосуддя, але якось правосуддя, да, щоб можливо.
Ну, це дає можливість бути незалежними суддями.
Стаття 126. Ми ж спираємось на статтю 16. Особливий статус. Ці люди рятували світ від планетарної катастрофи. І президент України Зеленський нагородив героями України тих людей, це загальновідомі факти. І я сам воєнний фахівець, і якби там сталося не те, що то красиво б не показалось, було б страшне, катастрофічне для всієї Європи.
Наслідки були б інші.
І тому ми, шановна пані Ольга, ну, <laughs> я рад за запрошення, ми готові ще, це широка тема. Якщо не вистачає коштів, внебюджетне фінансування, ми готові пілотні проекти проводити, інвестиції і на чорнобильців, і світ повинен знати, що світ повинен бути вдячний і чорнобильцям. Та Радянський Союз, КПРС, авторитарне керівництво, але ці люди своє життя рятували світ. І не можна так з ними цинічно відносити.
Віддали.
Я знову вибачаюся.
Ну, розумієте, якщо держава призвала цих людей, незалежно від того, через військкомати, від підприємств, по цивільній обороні, там медсестри, пожежники, якщо держава призвала, то вона несе відповідальність за них.
Стаття 16 Конституції.
І вона несе відповідальність за їх стан здоров'я, за їх матеріальний стан, тому що вони втратили своє здоров'я, надаючи допомогу державі.
І знов я свої 5 копійок вставляю. Практично Кокотов Володимир Ілліч, я його був представляв в другому апеляційному адміністративі. Страшна історія. В статті 16 говориться про генофонд українського народу. Його дитина в 2012-му померла. Зв'язок був генетика. Дитина, ну, генетичний зв'язок, і у нього був рак, 5 тисяч в Чехії, вони свої кошти платили, ніхто не допомагав. І ми коли говорили за виключними обставинами, що суд має право застосувати норми Конституції прямі і одночасно звернутися до Конституційного. Ми і раніше говорили, і зараз. І вони знов на ті ж граблі наступають. Сапер не може два рази помилятися. Вони це роблять, цинічно це роблять.
Ну, це я хочу сказати, додати Олега Миколайовича, що якщо суддя бачить, що якийсь закон не відповідає Конституції, він зобов'язаний по процедурі ad hoc, оскільки ми рухаємось в Європу, в Європі приміняється. І для суддів це не є новина, це є стандарт, да, судової практики. Визнати, що є законотворець сюди, що в нього руки не дійшли, да, він не побачив, не усунув цей недолік, і у порядку ad hoc суддя має право прийняти справедливе рішення. Ну, в нашій країні, до того ж, суддя має право звернутися до Верховного суду потім, ну, щоб попросити.
Щоб то не право Конституційний суд України.
І все ж таки, давайте ще раз повернемось та проговоримо саме до наших телеглядачів Як обставини сьогодні з виплатою пенсії, це впродовж відповіді на попередні запитання, обстоять у цивільних ліквідаторів, скажімо, ми кажемо, ну, в основному говоримо про військових ліквідаторів, про те, що ми і казали.
Угу.
А ті, хто був призвані по цивільній обороні, ви сказали вже, пані Оксана, це і цивільні службовці, і пожежники, і як з ними?
Угу. Ну, дивіться, справа в тому, що в Радянському Союзі не було наказів, котрі стосувались кожної конкретної особи, тому що це була планетарна катастрофа, да, людей кинули туди рятувати.
Угу.
Хтось на підприємств, людині говорять, ти зараз не поїдеш у відрядження, завтра тебе під руки заберуть через військкомат, давайте по-доброму. Да? Були розстрільні статті, це Радянський Союз. Да? Тобто люди не могли відмовитися, і вони повинні були поїхати.
Жах.
І незалежно від того, через військкомат чи від підприємства, були накази, розпорядження, положення там, 90, 161, 1, 52, тобто які носили загальний характер для СРСР, для ОРСР, для Київської області. І згідно цих наказів, розпоряджень, положень людей забирали, а не по конкретним наказам. Тому те, що роблять зараз працівники Совбезу, я вважаю, що це свавілля, коли вони вимагають від людей довідки, яких не існує в природі. Там накази і довідки. І на сьогоднішній день є достатньо законодавства, котре прирівнює тих, які заходили по цивільній обороні від підприємств. Фактично кожна людина від 16 до 60 чоловіки і жінки від 16 до 55, якщо вони працювали на підприємствах, це вже вважається, що вони по цивільній обороні.
Пані Ольга, я вибачаюся, Оксана Миколаївна, це проблема і цивільної оборони, виникають проблеми. А що тоді казати за тих людей, які працювали? І якщо ми повернемось до принципу верховенства права, яким судді зобов'язані керуватися, це стаття 129 Конституції.
Угу.
А основний елемент принципу верховенства права є справедливість. І ну, Оксана Миколаївна на своїй практиці зазначає, що якщо переводити юридичну мову на простий логічний смисл, на просту, радіація брала у нас до 25 квітня 2019 року тільки солдат строкової служби. Інших, хто там був, не брала радіація.
Угу.
І по великому праву, що Оксана Миколаївна говорила, процедура ad hoc, є практика Європейського суду з прав людини, але це прив'язано, і Конституційний суд прив'язав, і ну, тут бухгалтерія включається. Держава не вистачає коштів, але резерви треба шукати. І війна йде, кажуть, але це Ну, як будуть люди захищати родину, батьківщину, якщо вони знають, яке таке ставлення?
Ну, Олег Миколаївич, ви ж знаєте прецедент Європейського суду, в якому чітко говориться, да, в якому говориться, що якщо держава чи представники держави говорять про нехватку коштів, значить вони повинні сісти і уряд передивитися, куди які кошти йдуть, і розподілити так, щоб соціально незахищені не були ні в чому обмежені.
Баян проти Румунії. Вони навіть і цей прецедент. Ну, це є бухгалтерія, є мораль, є принцип верховенства права.
І є
І що
І по великому
сьогодення.
стосується,
рахунку можна і по цій процедурі, але це треба і законодавчі ініціативи, внебюджетне фінансування, і це велика програма. Я сподіваюся, що ми
ну, піднімемо це питання.
піднімемо цю тему. І взагалі в мене є позапарламентська ініціатива, непартійне народне лобі. Ми будемо говорити і привертати увагу суспільства, і ініціювати ці законопроекти.
Тобто, якщо відповідаючи, Оля, на ваше запитання, то можна сказати, що ті, які по цивільній обороні заходили на Чорнобиль, вони мають точно такі ж права, як і ті, які заходили як військові, як через
Що їм робити сьогодні, так? Права.
Обґрунтування є в наших заявах по суті.
військкомати. Да. Якщо до мене звертається людина, яка по цивільній обороні заходила, то я, звичайно, у позові обґрунтовую її права і доказую судді, що саме так повинно розглядатися це питання. На сьогоднішній день є, оскільки є і рішення Конституційного суду, закони, то невиконання рішення – це 382 стаття Кримінального кодексу і службове підроблення 366. Це якщо вони не хочуть виконувати рішення конституційних судів.
І є позитивне рішення, у Оксани Миколаївни є іменно особа, яке
Ну, я впевнена, що наші телеглядачі, вони почули важливе зараз ваші відповіді.
Ну, на даний час вже достатньо, да, по цивільній обороні є рішення, які вже вступили в законну силу, що з 1 жовтня 2017 року, правильно.
позитивні. І з 1 жовтня 2017 року. І у нас, тут у мене в Сумському окружному адміністративному суді багато суддів, навіть всі приймають позитивні рішення.
А яка на сьогодні вже доля є заяв про перегляд судових рішень за виключеними обставинами?
Ну, давайте, ага.
Чи є?
Давай, є. Суди першої інстанції, Сумський окружний адміністративний суд задовольняє з 1 жовтня 2017 року.
Угу.
По процедурі ad hoc застосовує принцип верховенства права. А що стосується справи в тому, якщо заява рішення було прийнято в суді першої інстанції і воно не було скасовано, ну, негативне рішення, перше, первісний позов не було, тоді заява подається до суду першої, адміністративного суду першої інстанції. Якщо було позитивне рішення суду першої інстанції, первісним позовом задоволено, а Харківський апеляційний, зараз другий апеляційний або інші туди скасовували, тоді подається до апеляційного суду. Так ось практика Харків, другого апеляційного адміністративного цілком негативна. Ми цю практику будемо ламати і 28 серпня буде таке судове засідання, де я представляю Скрипку, якого я представляв Анатолія Володимировича в Конституційному суду України. Я попрошу, щоб і ви, і режисер показали ресурси, на яких я буду до 12 серпня. Я детально за цю справу скажу, наші аргументи, наші доводи, це виключно правові аспекти.
Будь-яка особа може прийти на це судове засідання, бути вільним слухачем.
І морально підтримати справа, ну, діло спасіння утопаючих, діло рук самих утопаючих. Я запрошую чорнобильців, харківчан, інших прийти на 28 серпня 2019 року, буде судове засідання. На сайті я прошу, щоб показали, от там показують, так я бачу. На цих ресурсах буде і розписано, і буде інтерв'ю цих осіб, які були.
Наступних програм ви проінформуєте наших телеглядачів.
Да.
Ми будемо сподіватися
До 12 серпня я розміщу, я зараз просто багато роботи і это, да.
про рішення і про те, як все відбудеться. І все ж таки, яка на сьогоднішній день подальша перспектива щодо судового захисту прав чорнобильців?
Ага, давайте я от здесь скажу.
Давайте, пане Олеже, давайте.
Судді, давайте говорити чесно, прямо і відкрито. Суд не займається процесуальним шулерством. Після рішення суду апеляційної інстанції вона набирає законної сили, а далі подавати касаційну скаргу. Але не всі справи підлягають касаційному спрощене провадження. І навіть доходило до абсурду. Верховний суд не визнавав цю справу ані зразковою, ані визнавав, що вона має значення. Вони, мабуть, і не бачили фільм за Чорнобиль, що там робили люди. І це не це, навіть не відкривали касаційне. Або відкривали касаційне провадження у тих, хто отримує пенсію 10 тисяч, а хто 3 тисячі не отримує касаційну, щоб уйти від пропорцій, ну це процесуальне шулерство, елементарно.
Угу.
І судді що робили? І Харківського апеляційного, зараз другий, і інші, вони застосовували процесуальну ухвалу Верховного суду. І Оксана Миколаївна спілкувалася неофіційно із суддями, не буду називати прізвищ. Вони не мають права, постанова, а не процесуальна ухвала, про відмову відкриття. І в цій постанові, в ухвалі вони написали, що ця ухвала не підлягає оскарженню. У нас стаття Конституції, пункт 8 статті 129. Будь-яке рішення підлягає апеляційному, касаційному не все. І вони, ну, елементарно процесуальне шулерство з цинізмом, з гвалтуванням і Конституції, і логіки, і моралі.
Оце суб'єктивна думка Олега Миколайовича. Я б сказала більш офіційною мовою, що підходили до розгляду справ формально.
Так.
Ну, вона адвокат, я не адвокат, я можу.
Емоційно також це можна
Да.
А що стосується, ну, наприклад, на сьогоднішній день є відкрита зразкова справа по моєму клієнту.
висловити, це ваша думка. Щодо перспективи, так.
Вона повинна розглядатись в Верховному суді, але, ну, наскільки я заходила в реєстр, поки ще немає ухвали, на котрий день там буде призначення.
Ну, там тяганина буде.
Ну, то також було б дуже добре, щоб громадські діячі відкликнулися і на цю зразкову справу прийшли вільними слухачами.
Так що сьогодні зробити тим, хто зараз нас подивиться і вирішить приєднатися до тих, хто хоче отримати справедливу підвищену пенсію і хто був ліквідатором і рятівником нас з вами на сьогоднішній день?
Ну, Оксана Миколаївна скаже, ми підходимо до того, що ці вибори і Вакарчук, і «Слуга народу», і суспільство прийняло як вирок старій владі, у тому числі і суддям Верховного суду, і іншим суддям.
Так, це до пані Оксані.
Не всім. Є багато нормальних, чесних суддів, я ніскільки не підігрую. Я от хочу подякувати суддям окружного, Сумського окружного адміністративного, дві жінки, ну, жінки судді, чоловіки, вони приймають позитивні рішення. Знають, що другий апеляційний ламають, але вони приймають, вони керуються принципом верховенства права.
Да, інколи просто от дивишся судове рішення, і душа радується, наскільки грамотно, просто, чесно, да, законно, ну, прописано і доступно, і, ну, звичайно, що люди задоволені.
Чесно, грамотно, законно і морально. І все на підставі закону.
Так,
Да.
2 хвилини залишається, пані Оксано, до вас.
ну. Тому судитись потрібно, подавати до суду потрібно, захищати свої права. І якщо хтось приймає рішення судитись, то, будь ласка, наші телефони 050 249 04 74, 093 202 13 19.
Треба звертатися. З
Ой, 03 19.
яким пакетом документів, ваші номери телефонів, такі також вони є в редакції, і телеглядачі знають.
Да. Вони скажуть це. А я запрошую просто зайти в YouTube.
Скажіть, з яким пакетом документів, ще раз давайте нагадаємо, звертатися.
Посвідчення інваліда, посвідчення ліквідатора першої категорії, посвідчення інваліда війни бажано мати,
Посвідчення пенсіонера.
ну, пенсіонера, і відповіді, бо зараз, якщо в Конституції внесли зміни, якщо раніше всі правовідносини підлягали юрисдикції, зараз юридичний спір і претензію повернули. Ну, може і правильно, що повинна бути отрицательна, негативна да, досудове регулювання.
Передсудова робота зроблена.
Тобто звернулись, негативна відповідь є. Ну, ми скажемо заяву, яку подавати до пенсійного фонду, як правильно нараховувати.
Але подавати треба, звертатися треба і сподіватися на те, що все ж таки все буде чесно.
Та, чинне законодавство повністю на стороні чорнобильців. Єдине, що якщо працівники пенсійного фонду, опять же, формально підходять до своєї роботи, то людина має право через суд заставити їх виконати закон.
Ну і ще раз, як я папуга говорю, 28 серпня, харківчані, інші, приїжджайте. Я зараз буду їздити по області, в інші райони і запрошувати делегації. Ми на цих ресурсах розмістимо звернення громадських організацій і включати і нову владу.
Хвилина залишається.
Нову владу.
Чи існує термін обмеження подачі документів?
До якого числа можна подавати, але поки що можна подавати, час є.
Ні, заяву за виключеннями до 25 травня можна було.
Можна було. Да.
А зараз, якщо спір йде, і от в інші категорії, але да, коли треба, ми
І подальше впровадження.
Тобто, якщо ніхто ні разу не подавав, або якщо
будемо...
Так.
подавав і отримав
Про це мова.
Мови.
відмову, але не встиг до 25 травня, людина і зараз можна подати. Ми вважаємо, це наша думка про те, що якщо документ визнано в якійсь частині неконституційним і поновлюється право поновлюватись, вони повинні з дня, коли вони почали діяти ці порушення. Тобто це з 1.10.17 року.
Дякую, дякую. На жаль, немає більше часу ефіру для спілкування, але ще будуть наступні наші зустрічі, вже сподіваємось, з позитивними рішеннями.
Да.
І
Ну, вже є, які набрали законної сили.
так, але і ще я сподіваюся, що зустрінемось коли-небудь в студії з людиною, яка була ліквідатором та отримала чесно нараховану пенсію.
Більше, да. Запросимо, пан. Дякую, дякую. І ми будемо...
<laughs> Результат вашої роботи. Дякую, дякую.
І ще ми, вибачаюся, 3 хвилини, і ми будемо законопроекти в небюджетне фінансування, звернення до світових міжнародної спільноти, щоб допомагати. Інвестиції, щоб працювали, щоб...
Дякую, дякую, дякую. Про це вже мова в наступній нашій програмі.
Да.
Ще раз дякую. Нагадаю, в нашій студії програми «Ми» Олег Ананченко, уповноважений представник суб'єктів права на подання конституційної скарги, та Оксана Чубко, адвокат фонд Чарторийська де Лузіньян. Дякую за те, що традиційно були з нами. Побачимось.